Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо підпишетесь, знаєте більше, бачите далі і розумієте все довкола. З нами на зв'язку Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил, в минулому перший заступник сил, командувача сил спеціальних операцій і заступник секретаря ер ен бе о. Пане Сергію, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю.
Хотів розпочати із сумного, але почну з веселішого. Я маю на увазі, що вперше до України прибув голова військового комітету НАТО. Зараз в Києві оцей безпековий київський форум триває, і Роб Бауер, зокрема, тримаючи там слово, сказав речі, які стосуються не так нової техніки і Б К, як нової мобілізації. От тут до вас зразу запитання. Поки там політики е, сваряться і щось там виписують до закону, маємо абсолютно різні цифри, озвучені людьми, які так чи інакше відповідають за мобілізацію або за дії на фронті. Командир підрозділу «Вовки да Вінчі» каже, двісті п'ятдесят тисяч негайно потрібно нам, щоб втримати і не обвалився фронт на жодній з ділянок. Прем'єр Шмигаль каже, п'ятсот тисяч то було за високі цифри, нам стільки не треба, все, все пошукали, зробили ревізію, все ніби добре є. Ну, а, в, а от Бауер каже, потрібна нова мобілізація. Що хочете, скільки хочете, беріть заходу, техніки, Б К, але нову мобілізацію давайте. Ну, от між тих трьох сосен хотілося б і почути і ваш аналіз, і вашу думку.
З тих трьох сосен, хто е, говорив, жодна людина не має стовідсоткового доступу до е, реалій Збройних сил. Ну, прем'єр-міністр, е, він може тільки знати, скільки потрібно, що стосується забезпечення потреб Збройних сил. Що стосується тих, хто командують на фронті, при всій повазі до них, то вони точно не знають цифри точно. І найбільше е, цифри ці знають, це Генеральний штаб. І цифри, які ми мусимо сприймати, це мусить бути озвучені е, генералом Баргилевичем. Хоча я не впевнений, що е, пан Анатолій ці цифри буде озвучувати, бо наразі у нас влада і так уже на, на, намагається, знаєте, узурпувати будь-яку самостійність військових. І от коли прем'єр-міністр розповідає, знайшли, не знайшли, побачили, не побачили, давайте спитаємо саме тих, кому це потрібно. Тому, що стосується нашого натовського е, колеги, який нас приїхав підтримати, то я більш ніж впевнений, що не особливо е, наші політичні діячі е, озвучили б цю цифру для нього. Бо саме якраз вони розуміються на потребах Збройних сил, що стосується військових.
Угу.
Тому всі три людини, які говорили, кожен має власну точку зору, знаєте, кожен відпрацьовує і спостерігає процеси на своєму рівні, і в певних моментах е, реальну цифру е, знає тільки ті, хто за це відповідає. Мобілізація, що стосується потрібної кількості людей, знов-таки, знов-таки, ми говоримо тільки про кількість людей. І знов-таки ж ми забуваємо, що мобілізація, відповідно існуючих українських документів, закону існуючого про мобілізацію, це в першу чергу переведення економіки України на функціонування в умовах особливого періоду.
Далі переведення державних органів влади, переведення підприємств і установ і тільки потім про військових. А знову заговорили про військових, а перші три оцих аспекти ми знов пропускаємо, тут не читати, тут читати. Так же ж воно не працює. Ми ж говоримо про цілісний е, годинниковий механізм, і якщо ми приберемо е, е, декілька там е, шестерень, то е, він того не буде краще працювати, розумієте?
Так, але, пане Сергію, ми два роки, ми два роки говоримо, що нам потрібна економіка воєнного часу.
Тому з точки зору кількості, давайте так, я ж вас слухав, ви мене не перебивали. Ну, якщо будемо один одного перебивати, ми ж не е, в Верховній Раді, давайте один до одного мати повагу. Так от, е, цифри, які е, озвучують, ну, я ж кажу, знають е, одиниці в цій країні. Тому якраз от хотілося б почути їх. Але ще раз підкреслю, влада абсолютно, навіть після того, як поміняла Залужного е, на генерала Сирського, все одно не дала спроможності на даному етапі, поки що генералу Сирському, озвучувати всі потреби Збройних сил і що для цього треба зробити.
Ну, ми два, два роки про це говоримо, що дивно, в країна, яка заперечує, що вона у війні, називається ес ве о, давно вже перевела економіку на військові рейки. А ми від у, у, уряду вимагаємо, хочемо почути, від влади вимагаємо зробити тоді уряд воєнного чи якоїсь національної єдності, чи просто технократичний уряд воєнного часу, і все одно візі досі там. То це просто ремарка на те, що ви сказали, бо ми не, не упускаємо з уваги ці перші пункти, пане генерале, просто що на них немає відповіді. А от про мобілізацію і про цифри нас люблять поговорити кожного вечора в телеграмах і телевізорах. Я хочу повернутися до однієї катастрофічної ситуації, яка була в двадцять другому — двадцять третьому році. Тільки лінивий не критикував фактичні проблеми, які були пов'язані з військовою логістикою. І про сили логістики говорилося дуже багато. І от сьогодні ранок починається з того, що слідаки Д Б Р усушку отруску роблять в, в одного із командування сил логістики, який лишень, це Олександр Козловський, я вже бачу, його вже оприлюднили, він лишень за двадцять другий рік повномасштабного вторгнення і двадцять третій динамічний оцей трагічний рік війни, що в нього з'явилось? п'ятдесят вісім мільйонів гривень з'явилось, Тойота з'явилась, квартира в Києві, одна окремо взята медична база в Хмельницькій області на дві тисячі метрів квадратних, п'ятдесят п'ять земельних ділянок, ну і ще, крім того, в Хмельницькій якесь там державне підприємство він теж собі заграбастав. І от такий от герой логістики. Коли в двадцять другому — двадцять третьому про це говорилося вголос, нам казали, не, не дійте інформаційно проти своєї країни. А тепер от Д Б Р от такі от штучки відкриває. Покладуть край цьому, бо це в основному на харчування, до речі, він це все зробив, на харчування війська. Чи поклали край, чи імітують, чи покладуть край цьому всьому безобразію в силах логістики.
Вже якби хотіли, давно поклали. Бо, до речі, до того ж самого пана, про якого ви розповідаєте, оте підприємство, про яке ви сказали, це один із багатьох в Україні нормально працюючих до моменту його закупівлі. Це був протезний завод в місті Хмельницькому.
Так?
І, е, і він забезпечив протезами не тільки е, Хмельницьку область, а ще й якісь е, області, ті, що були поряд. Наскільки я пам'ятаю, там Тернопільська, наскільки пам'ятаю, там і Вінницька. І питання навіть не в тому. У нас питання, а що? Причому продали його за таку е, смішну копійчану ціну, що задаю питання, що у нас війна закінчилася, і у нас люди, які отримали травми, поранення під час війни, вже не потребують допомоги. І ж тут іще ж один нюанс. Питання ж не тільки в виробництві протезів, питання ще в підгонці цих протезів індивідуально під кожну людину. Я сам бачив ці речі, які в Хмельницькій чи в двадцять другому, в двадцять третьому роках робили, і це функціонувало достатньо більш ніж достойно. Але потім, з точки зору державності, чомусь це виставило на продаж і продало за копійки. Що стосується крадівництва. Ну, для того, щоб е, питання було закрито остаточно, коли крадії, ті, що обкрадають державу, будуть е, покарані відповідно закону всі сто відсотків, не так, що як для своїх як треба, бо е, велике будівництво, тире велике крадівництво певні сприймають не як ресурс для крадівництва, а просто як е, ресурс, ну, ми так змогли заробити. Вони це сприймають не крадівництво, а якраз е, процес заробити. Коли людина, яка керувала великим крадівництвом, з'явилася знов е, на фондах Міністерства оборони на якійсь там посаді, мене це, ну, дуже напрягло. Я розумію, ага, запустили лиса кур стерегти. Також е, це напрягає. Тому е, безкарність будь-якої е, злочину породжує безвідповідальність, а безвідповідальність породжує хаос. І от чим більше хаосу в цьому направленні, тим простіше тим, хто е, краде, бо красти просто так, якщо е, все під контролем, ніхто не дасть. І наразі от ситуація, що знайшли когось, ви ж розумієте, що це не одна людина в той схемі, потужній схемі, яка була.
Угу.
Ну давайте згадаємо, а де той, хто у нас, де наш яйценосний, який яйця по сімнадцять продавало, е, покупав, а вони були, ну, мінімум в два рази дешевше. А тепер давайте порахуємо. Мільйон е, Збройні сили, мінімум два яйця, а в військовий час п'ять яєць на тиждень. Скільки ж це зароблялось тільки, тільки на яйцях? А це тільки на яйцях. А на крупах, а на маслах, а невідповідність е, масла е, вимогам е, стандарту і якісь там давали спрей чи ще, спред чи ще якусь хренотень. Це все ми проходили і в попередні роки. Але так масштабно, так масштабно, ну це тільки якраз е, було останніх два роки війни. Тому треба питати з тих, е, хто призначав цих людей, хто призначав тих, хто кого призначали. Ну і безпосередньо, е, куди ж откати неслись, куди заносились, бо ця схема так не працює.
Ну, власне, то, то так воно і виглядає, як якась мозаїка. От Козловського Д Б Р бере, Козловський йому закидають оце збагачення в силах логістики саме на обкраданні війська на харчах. І це в той час, коли Резніков якраз і ніс ці золоті яйця по сімнадцять гривень. Це ті самі двадцять другий, двадцять третій рік. А от на цьому тлі, поки взагалі нонсенс відбувається, ну, наприклад, з бойовим полковником Червінським, якого далі тримають за ґратами, а от за ґрат випускають дядю Лієва. А ми його пам'ятаємо ще з партії регіонів із Крима, де він там займався, оце так зване Міністерство туризму. Його Янукович витягнув, а Лієва взяли з такими беззаперечними доказами, такою доказовою базою, що в результаті справу, яку би мало розслідувати Д Б Р, передали зараз в М В С. І дядю Лієва випустили, ну, як то називається в них, під зобов'язання, то під чесне слово. Ну, ви розумієте, що пан Лієв і чесне слово – це такі дуже цікаві поняття, дуже далеко на лінійці історії стоять. І от оця гра в гойдалки, тут берем, тут сажаємо, тут навпаки випускаємо. Якась система є загалом, ну, бо це все стосується оборонноздатності. Власне, всі ці кейси, які я перелічив.
Тут можна відповісти достатньо просто, але все ж таки я згадаю, бо вчора було продовжено також термін перебування під вартою без права внесення застави Андрію Малахову, який сидить в підвалі харківської в'язниці, людина, яка героїчно воювала з чотирнадцятого року і далі готова воювати, людину, яку, незважаючи, що він інвалід війни, пішла воювати, тримають без світла, без води там, в буцегарні харківській, і обвинувачують незрозуміло в чому, бо там просто шито білими нитками, це можна прочитати в засобах масової інформації, там є, скажімо так, фотографії цього обвинуваченого вироку. І також Роман Червінський, один з прикладів того, що людина могла готувати в цей час сотні тисячі людей, які б успішно могли воювати і, виконавши завдання, вижили б на цій війні, їх тримають за ґратами. А ті, хто е, в схемах, ті, хто крадуть, ті безпосередньо, е, як от Лієв, да, бо це ж свої, цим знаходять безпосередньо е, знаєте, виправдання або полегшують певні виходи е, під заставу, І потім десь вони що, або забувають про них, або десь вони пропадають.
Так?
Що це перший приклад, таких прикладів більше, ніж достатньо. Всіх, кого вони там вже були змушені е, знімати, бо там уже просто з усіх дірок лізло, це свавілля і це крадівництво, потім вони десь пропадали. Тому ситуація полягає в одній фразі: для своїх як треба, а для українського народу закон. Ось як воно працює.
Ну, а нагадую Іспанію тридцятих. Принаймні цей принцип однозначно так е, звучав тоді в, в історії. Хочу ще про одну більш військову справу поговорити, бо воно дуже специфічно виглядало. Інформаційно-психологічний вплив був дуже сильний. Більше тижня на території Росії відбуваються рейди, і в наше військово-політичне керівництво Путіна, який сам себе переобирає, тролять, що це не ми, це ж ваші, на вашій території ваших стріляють і беруть в полон. Що ви від нас хочете? Я зараз про ось ці рейди Легіону Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон. Достеменно ми не знаємо ні їхні потужності, ні озброєння, ні кількісний склад. Ми бачили тільки географію. Але так довго так рейди не, не, не були. Раніше вони вже два рази заходили на цю територію. І от питання до вас, як до військового фахівця, власне, ці рейди можуть за, як, за якихось обставин і за яких саме перерости в другий фронт? Бо поки що ми бачили їх такими, які вони є от в, в ЗМІ, або в самих відео, які вони скидають. А в заяви от, російських добровольців, вони про те, що ми відкрили второй фронт на території Росії. Ну, але це так ще не виглядає. Чи воно може таким статися?
Ми поки що розглядаємо їхні дії як е, рух супротиву, так? Так. Рух супротиву е, завжди буде ефективним при дотриманні двох основних факторів. Там їх значно більше, але два основних. Перше, що рух супротиву отримує матеріально-технічну підтримку ззовні. Ми допомагаємо їм зброєю, технікою, ми ж цього не скриваємо. І друге, це те, що е, підтримка місцевого населення е, достатньо потужна. Що таке підтримка місцевого населення? Це якраз спроможність е, російського народу не здавати тих росіян, які воюють проти існуючої влади. Не то, що там їх забезпечують їх харчуванням і іншим, ні, якраз просто їх не зливають. Наразі за відсутності нормальної контрпропаганди з боку української влади, з боку українського е, військового керівництва, що стосується російської пропаганди, та й взагалі в масштабах української держави, ми ж е, не пропагандуємо, ми ж нічого не розповідаємо, ми не розкриваємо. Пам'ятаєте такі е, потужні звернення керівника е, організації під назвою Ге У Р і е, пана Зеленського, вони там в різні часи звертались постійно до російських військових, що здавайтесь в полон, вас чекає Гарячий чай, сухий одяг, і все буде добре. Ну, насправді, ті, хто в нас в полон попадає, реально у них ситу... е, ситуація достатньо е, порівняння з нашими полоненими, можна сказати, що вони на курорті. І їх там не катують, їх там не вбивають, вони е, їдять, сидять і е, наїдають пики, не більше ніж. Так от, ситуація полягає в тому, що коли зверталися е, до цих військових, які воюють проти нас, мені було цікаво, а якими е, каналами доносилась інформація до російських військовиків. Ми ж не маємо жодного впливу на жоден російський канал. Ніхто в Росії не чує ані Зеленського, ані не чує того ж самого Буданова. Розумієте, в чому проблема? Це було зроблено заради піару суто для української спільноти, ну, можливо, для України і для євро...
Угу.
європейської спільноти. От вони звернулися. А це, е, знаєте, галас, е, поодинокий галас в пустелі, незрозуміло до кого. Тому якщо ми хочемо, щоб ситуація покращилась, покращилась, то е, ми мусимо допомагати воювати не тільки е, на фізичному фронті, що стосується російської території, а ми мусимо підняти рівень стратегічної комунікації з нашими західними партнерами і рівень нашої інформаційно-психологічної боротьби е, в, за розум серця російських громадян. Оце тоді буде давати ефект. А коли тебе не чують і не бачать, ти можеш бути супергероєм. Так само, от як у нас приклад героїзму, у нас от приклад двадцять другого року такий ефективний, та й двадцять третього, у нас героїв ніхто не бачив. У нас був герой е, громадянин Зеленський, був героєм е, е, громадянин Притула і пес Патрон. Більше, ну, ми не пам'ятаємо таке потужного е, висвітлення образів українців, звичайних громадян, які там, е, покинувши мирну працю, е, пішли захищати рідне місто, рідне село. Ми ще не бачили масштабів держави і досі не бачимо. Так от, е, якби воно працювало відповідним чином, то і рівень сприйняття спільнотою зовсім був інший. Тоді і людей, бажаючих воювати, було б значно більше. А так ми е, дозволяємо працювати російським або проросійським телеграм-каналам, де розповідаються випадки е, невмілого, е, неправильного застосування людей на фронті, е, слабкої підготовки на певних етапах певних підрозділів.
Угу.
Але якщо там поритися, то там і до командирів підрозділів багато буде питань, чому не займалися. От я пам'ятаю, коли розповідали, нас кинули не готовим. Починаємо розспілкуватися, з якого підрозділу, коли підрозділ сформований, там, в квітні двадцять другого. Коли на фронт попали? Попали е, в кінці листопада двадцять другого. Що півроку робив підрозділ, навіть при виконанні завдань, що стосується несення служби на блокпостах, завжди командир мусить організувати підготовку. Це обов'язково.
Угу.
І якщо хтось завжди знаходив виправдання, що ми не готувалися, то він мусив не виправдання шукати, а знайти спроможності і бажання готувати людей незалежності, де вони знаходилися, чим вони не займалися. Навіть під час війни треба людей вчити, і вчити, і ще раз вчити.
Пан...
І кожен бій, який пройшов, мусить аналізуватися, мусить робити висновки, що ми зробили добре, що ми зробили погане, що і як зробив ворог, і що нам наступний раз зробити, аби цього не допустити. Якщо ми не будемо розвиватися в цьому напрямку, то це все буде в пустоту.
Пане Сергію, мусимо підтвердити ваші слова і своїми, власне, спостереженнями. Тобто те, що ви казали, це швидше від главкома і від головного розвідника посили всередину країни, тому що на території Росії Шойгу вже всіх побідів і всі території визволив. Жодного офіційного спомену, що це є російські добровольці, а не українські Д Р Г в них немає. І комунікації з нашого боку, яка перебила оцю брехню Кремля і Шойгу, теж немає. Так що ви правильно, власне, все це розказали, що другого етапу, важливого етапу для того, щоб ці рейди переросли в щось більше, на, на даному етапі ми не спостерігаємо. Але ми теж спостерігаємо варіанти, коли дуже багато нам розповідають зараз, що заяви. От крайня була від, по-моєму, прем'єр-міністра, так, прем'єр Швеції Андерсон казав, що Росія не повинна виграти війну. І це вже всі звертають увагу. Дуже багато заяв саме стосується Росії, що Росія не повинна виграти. І тільки, по-моєму, одна була заява Макрона про те, що Україна має перемогти. А це ніби, як кажуть в Одесі, дві больші разниці. Так все-таки, що вкладають наші західні партнери, в тому числі, які створюють різні Рамштайни і фонди, що вони вкладають в формулу «Росія не повинна виграти»?
Цікавий момент, і ви абсолютно правильно підмітили, бо багато хто звернув увагу якраз на ці вислови. І з точки зору е, позиції України, то в політиці дуже достатньо часто, знаєте, люди, е, які висловлюють думки великі політики або люди, які е, наділені такими повноваженнями, вони достатньо обережні в певних е, своїх висловах. І вони завжди е, сприймають, знаєте, погляд е, песимізму і оптимізму на ту ж саму шклянку води. Один каже, що вона наполовину порожня, один каже, що вона наполовину повна. Так само і тут. І для нас треба з цього ви зробити висновок, що вони можуть говорити все, що завгодно. Е, уже в політиці треба сприймати людей не тільки за словами, а й за діями. І шведи сказали, що от вони е, прикладуть максимум зусиль, щоб Росія не перемогла. Раз, зразу і виділили нам практично там більше ніж на вісімсот мільйонів е, військову допомогу. Оце слова і, і е, дії не розходяться е, абсолютно. І шведи достатньо серйозно сприймають загрозу Росії, що стосується нападу на неї. І так, як вони зараз почали готуватися тільки-тільки вступивши в НАТО, це якраз приклад того, що з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Швеція була абсолютно нейтральна, да, більше ніж двісті років. А тут зрозуміло, що воно вже ніяк, навіть при часі, за часів Другої світової війни не, не змогли, ну, тоді навіть відкрутилися, як Гітлер не, не намагався їх підштовхнути до того. А зараз от ситуація, що вони самі зрозуміли, що достатньо складно буде. Тому е, Макрон грає, і ми бачимо, наскільки він став останні часи активним, ну просто супер, і не просто активним, таким достатньо агресивним при всій той толерантності Франції е, в попередні роки до Росії. Та ж сама Франція в багатьох випадках закривала або робила е, певні виключення для тих санкцій, е, для тих фірм, які тісно співпрацювали з Росією, бо в тих фірмах працювали як і колишні і російські політики, так і колишні що і французькі політики. Знаєш, такий бізнес був такий достатньо цікавий. Це ж саме було і є в Німеччині. Тому для нас найважливіше, що е, ми зробимо, поки ці е, країни нам допомагають, що ми зробимо, щоб самих себе посилити.
Угу. Ну, але вони так само кажуть, що дивіться, ми в, так чи інакше розглядаємо сценарії і моменти, за яких наші сухопутні наземні сили можуть вступити у війну, російсько-українську війну на території України. Міністр оборони Польщі навіть сказав, що це <laughs> секрет Полішинеля. Вони вже є так чи інакше. Інші кажуть, ні, немає і не може бути. І, а потім з Києва ще, я от слухав якраз інтерв'ю міністра закордонних справ Кулеби, він повторив слова президента про те, що нам зброю давайте, нам не потрібно е, допомоги, щоб воювали ваші громадяни на нашій території. Ну і легке відчуття шизофренії тоді виникає, бо нам кажуть, ми готові, а ми кажемо, та й не треба. А, і, і, і не може зрозуміти, це теж е, еквілібристика політична, е, а за нею зовсім інші дії відбуваються, чи, чи ми щось не розуміємо?
Ну, е, все, що виноситься на загал, це не значить, що це е, відповідає тому, що обговорюється і підписується в кулуарах. Ми ж також це розуміємо. І е, певні намагання певних політиків е, говорити одне, робити інше, ну, ми бачимо на прикладі безпосередньо е, нашого президента. Бо е, попередні роки перед війною він все розповідав: війни не буде, ніхто не нападе, розбирайте все, сидіть спокійно, готуйтесь до шашликів і все буде гуд. Потім війна напала, і він у нього зразу раз провал в пам'яті. Я такого не знав, не говорив і е, навіть взагалі не чув, що я таке говорив. Ось вам якраз відповідність, ось той секрет Полішинеля, про який ви говорите. І вже як послухаєш, то вже і найпатріотичніших, найзавзятіших не було, е, крім них самих і, і не більше. А невже ми не розуміємо, що е, саме так сталося, що якраз бездіяльність влади попередні роки перед війною привела до того, що росіяни знахабніли і оборзіли до такого стану, що просто нагло полізли, навішали е, собі е, в десанті парадної форми і з впевненістю їхали е, в сторону Києва. Але український народ сказав дзузьки, показав велику дулю, достав е, дрин і почав е, вбивати врагів. Оце от реалії. Не влада, а якраз український народ, не очікуючи ніяких команд, пішов воювати. А зараз певні керувальники намагаються з урахуванням того, що в них витрачаються страшні гроші на незрозумілу їхню саморекламну пропаганду, розповідають, як вони потужно керували нами е, перший місяць війни. Ну просто сльози захвату інколи заважають читати і слухати.
Пане Сергію, дякуємо за розмову. Дякую, що були з нашими глядачами. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, в минулому заступник командувача Сил спеціальних операцій. Дякуємо і до нових зустрічей у нас на каналі.